Не має смысла ніяка віра, коли хоч што і хоч як. Єсли, каже Павел Тимофею, пише, хтось і подвизається, вірує, якусь має віру, але неправильно подвизається. Ілі по-слав'янськи Кирил і Мефодій перевели, неправильно буде мучений, то не получить нагороды, не буде увінчаний. Не потому ли у Євангелії від Матфея читаєме, што прийдуть на страшный суд маса людей, котрі мали якусь віру в штось, якусь віру у штось, но не конкретно, не віру православну, а штось сурогат сьогосвітній, а сатана то спеціаліст ділити християн і насаждати секты. Сьогодні вже в світі тисячі сект. І всі християнські. І кажда доказує, што вона єдина істинна, всі остальні прокляті. І тому остається лише одно для православных — помнити правило. Мы спасені вірою во Христа Ісуса, бо ділами Старого закона, законами левітства, приписами Старого закона не спасається ніяка плоть. І мы, православні християни, жителі Закарпаття, коли почули проповідь Кирила і Мефодія, а ведь раніше чули сьме вже, наші предкы чули і латинську проповідь. На Востоці быв такым старогреческий, но язык латинськый не быв понятный для славян. І потому князя славяни Ростислав Моравськый і наші князя Мараморошські, князь Ужгородськый, усі просили князя Моравського, тоді він быв авторитетный, обратитися до восточного патріарха Фотія і імператора Михаїла, выслати делеґацію, щоб вони принесли писемность і переводы на наш славянськый язык, як казали, по-нашому. Донині мы в Закарпатті, кілько не приходило сюди до нас различных представників разных народів, наші люди все казали: «Говори по-нашому». Як то буде по-нашому? І кілько годин по-нашому? Што означає, што люди слідковали за релігією, щоб їх ніхто не подмінив, за языком, то ніхто не подмінив, за традиціями, щоб ніхто не подмінив. Потому што дуже важно мати свою чисту, благодатну віру, спасительну віру, яку многі втратили, уже не можуть похвалитися, бо на страшный суд прийдуть, як пише євангеліст, і будуть казати: і мы проповіді робили, і Біблії роздавали, чуда творили, і бісов ізганяли.
Господь скаже: «Ідіть од мене, прокляті, я вас ніколи не знав». Як? Та ми християни, та ми такі національні, єдині національні. А што мені з вашого, скаже Господь, якщо ви не мали правильної віри, правильного ісповіданія? І так ми сьогодні кажемо: Господи, Кирил і Мефодій принесли нам правоє православне исповіданіє віри Христової. Благослови, що й ми були способні переданоє од древньої церкви через Кирила і Мефодія учення Христово і нині держати. Да, частинку наших людей вже одорвали в унію. Да, коли одривали в унію, була війна, люди не хотіли, но потім со временем привикли. Як і то ті дівчата, котрих крали і вивозили у Турцію тим турецьким пашам. Вначалі дівчата плакали, будучи у рабстві, но потім привикали. Так і многі, котрі отпали від православія, привикали в тій релігії. І сьогодні є і православні, греко-католики, і католики, і протестанти, сектанти. Но всі вони по закону реєстровані як релігійні організації, то єсть усі рівні. Но кожна релігія вірує так, як вона ісповідує, що її ісповіданіє правильноє. Ми, православні, тим же правом користуємося, ніяким законом православним християнам в Україні не предписано вірувати так, як другі вірують, а ніяким законом. А ніхто не може нас заставити вірити інакше, чим ми віруємо в свою віру. І це не наказуємоє. Вот почему, держася свої віри, а терпля гонєніє, маємо пам'ятати, кілько нам Бог дає доказів, що наша віра істинна. Но, крім тих доказів, ще одно доказательство. Сей світ ненавидить Христа і Його дітей і гонить церков. І дає нам іще одно золотоє доказательство. Ми не ошиблися, ми не помилилися, ми ізбрали путь правильний, православний. І так держася 1150 років. Терпля, звісно, нападіння, бо частинку колись австрійці одорвали в католичество, потім виділи, що наші люди, русини, не йдуть у католичество, придумали унію Ужгородську. Ну і то не вийшло, тоді почали ліпити нові православні. А коли виділи, що люди не йдуть ні в які другі православні, прийняли сьогодні рішення фізично наганяти людей у придуману людьми релігію. Господи, поможи нам бути такими твердими, як наші предки, мудрими, сильними, І ти, Божа Мати, дай нам таку мудрость, щоб ми помнили, що старыми законами, ділами закона не спасається ніяка плоть. Тільки вірою во Христа Ісуса ми получаємо спасіння, бо Він, Христос, став за нас клятвою, освободив нас від клятви закона. І по апостолу Петру Він возніс наші гріхи на дерево, на дерево креста, розп'яв їх, і ранами Його ми ісцелилися. Вот почему сьогодні обладає вірою православною, обладає любов'ю Христовою, обладає легким прощенням всіх наших гонителів, ми легко відчуваємо. Таку силу нам може дати Бог, котрий є любов, котрий просить і ворогів, і гонителів любити. Бо лиш так поступаючи, ми подлинні діти Божі, істинні християни з православним точним исповіданням, а в вічності віруємо, по милості Божій зможемо стати наслідниками Царства Божого. Амінь.